Продовжуємо рубрику, в якій я розбираю ваші сайти, продукти, мобільні застосунки, шоти, кейси. В цьому відео я буду розбирати сайт Монобанку. Давайте просто для початку почнемо розбирати головний екран. Якщо буде цікаво, то зможемо пройтись і по наступним екранам. В кінці цього відео ми отримаємо ось такий результат. Я покажу, як це все зробити, на що треба звернути увагу, і проговорю ключові моменти, що мені подобається в тому, що я зробив, а що б я покращив. Зараз перший екран, який бачить користувач, коли заходить на сайт Монобанку, виглядає таким чином, що у нас є великий текст, який мені подобається, він простий, зрозумілий. Також є додаткові description и і кнопка «Завантажити застосунок». Зверху у нас є навігація, в якій є пункт меню для приватних осіб, для бізнесу і про нас. Хочу звернути вашу увагу, що коли ми знаходимося на якійсь сторінці нижче, то у нас ховається верхня частина меню. Для того, щоб її визвати, можна поскролити вперед, але у верхній частині у нас зараз відсутній основний call to action, який нам продають. Ось тут завантажити застосунок. Тому я пропоную почати з того, що ми додамо тут ще одну додаткову лінку. Весь контент, який зараз є на головній сторінці, пропоную зберегти в такому самому стилі. Е, мені подобається, як він в принципі працює, але я б трішки змінив би layout або вже довести до якогось максимуму і розказати про сам застосунок трошки нижче в іншому форматі. Тут вони хотіли зробити щось схоже на гласморфізм, або як робить редизайн зараз iOS в скляному такому стилі. Давайте спробуємо довести його до максимуму і як би виглядала перша сторінка Монобанку, якби вони все зробили в такому стилі. Так, давайте почнемо з меню. Я собі заскрінив менюшку і взагалі, в принципі, контент, який ось тут є у мене в скріншоті. А, поки я його ховаю, мені потрібні пункти меню. Так, я хочу зробити а, в стилі такого сходу сонця, тому беру, приміняю на фон голубий колір. Далі роблю ось такий еліпс, десь приблизно ось такої ширини. Беру ось такий колір і даю йому Layer Blue. Десь приблизно на двісті. Розміщаю плюс-мінус по центру, потім дублюю цей шар і приміняємо просто світліший відтінок. В принципі, все, у нас готовий такий схід сонця. Далі пропоную перейти до шапки. Так, у мене є тут логотип, і будемо робити зараз пункти меню з вами. Перший — це приватним особам, другий — бізнесу, третій — про нас. Нагадую, що у нас є call to action, який ми хочемо винести в верхню частину, це завантажити застосунок. І, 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 і що у нас є ще мова англійська і українська. Далі пропоную зробити саму ось цю навігацію фіксованою завжди, але щоб вона у нас була не розкидана зараз, як це зроблено у Монобанку, на ліву і на праву частину. Сфокусувати всі call to action по центру, зліва зробити логотип, справа, ну, зберегти основну структуру, справа мову, але зробити її більш компактною, щоб вона займала менше місця. І зробимо в такому вигляді гласморфізму, що коли ми скролимо, воно ті об'єкти, які знаходяться під меню, розмивають, як це в iOS новій зроблено. Так, для цього що ми робимо? Давайте виберемо спочатку українську мову, помістимо її в фрейм, зробимо auto layout, задамо падінги. Це будуть, давайте по ширині десять, по висоті хай буде п'ять.
А, і зробимо fill білим кольором на непрозорість. Давайте, давайте, напевно, зробимо не так. Давайте вибраний елемент у нас буде лише з бордером, а сама плашка вже буде загальна з залитим фоном. Тому прибираємо тут fill, додаємо stroke, робимо corner radius максимальний і непрозорість на двадцять чотири пікселі. Так, тепер це все об'єднуємо в фрейм, робимо йому auto layout, тут виставляємо теж відступи, давайте по висоті два, по ширині давайте чотири спробуємо. Ні, хоча краще теж два. І тут дивіться, який момент. Зараз ми додамо заливку білу, ставимо десь чотирнадцять, та давайте шістнадцять, і додамо stroke білий на, з непрозорістю дванадцять. І теж заокруглимо його на максимум. І бачимо, як воно у нас зараз виглядає. Тому ми по правій частині дивимося від цього текста дванадцять до кінця цього фрейму. І також давайте по правій частині, тут зараз два, зробимо по правій частині теж, щоб було дванадцять. Додамо десять, і тепер у нас виглядає ось таким чином це. Так, і давайте, давайте для вибраного елемента ще додамо, ще додамо ефект glass, щоб він був більш такий схожий на, на скло. І тут можете регулювати, я залишу стандартне налаштування, тому що це може дуже довго бути. Так, і давайте тепер таким самим чином зробимо для лінку, який у нас обраний. Тепер у нас є вибраний елемент ось тут. І тепер це все можемо зробити в auto layout самі лінки. Давайте між ними зробимо, давайте дванадцять. І тепер все разом збираємо в auto layout, зробимо вирівнювання по центру. І між всіма блоками давайте двадцять, щоб не сильно воно велике було. І тепер цей, в цьому auto layout задаємо параметри внутрішнього і зовнішнього відступу для того, щоб зробити ось цю е, плашку. Давайте зробимо по ширині чотирнадцять і по висоті чотирнадцять, щоб вона була однакова. Тут важливо задати фон не білий вже з непрозорістю, а темний, для того, щоб ці елементи на світлому відтінку хоча б мінімально зчитувались. Можна поекспериментувати, довести до ідеалу, можливо, трошки ще темніше, десь давайте п'ятнадцять. І, і що? І теж додаємо заокруглення максимальне, додаємо ефект Glass і отримаємо ось такий результат. Так, давайте з вами додамо також текст і додамо кнопку з плюс-мінус такими самими параметрами, як у нас в меню. І теж з цим glass ефектом. І додамо, давайте, телефон. Але бажано, напевно, саме верхній зробити все ж таки хедер. І побачимо, як він буде відпрацьовувати зараз на тих елементах, які знаходяться на бекграунді. Якщо вас це влаштовує, то можете залишати. Але якщо ні, ви можете піти сюди і подивитися, як тут будуть працювати різні налаштування. І обрати той варіант, який вам більше всього подобається.
Ну, я залишу. Так, мені не принципово тут зараз. Ось, в принципі, готовий дизайн. Мені все ж таки більше подобається, як зараз працює на поточному сайті Монобанка акцентна кнопка ось ця, тому що вона така е, достатньо помітна. Вона чорна і її краще помітно, ніж цю кнопку. Але якщо враховувати загальний стиль, в якому ми хотіли зробити, то я вважаю, що у нас це вийшло. Також в анімації я показую, як може працювати скрол наступних елементів, як може працювати анімація, тому що ми з вами, як дизайнери, маємо думати не тільки про дизайн, а як з цим дизайном буде взаємодіяти користувач. Можемо подивитися, що тут є у нас певні статистики зараз, вони можуть працювати або в такому вигляді, в якому я пропоную, але зараз вони в дизайні зроблені плейсхолдерами більше, тобто можна додати до них дизайну і зробити ієрархію. І воно може класно і круто працювати, там якісь картки будуть виїжджати, буде якась гейміфікація з користувачем. Ось щось схоже вони хотіли тут реалізувати, але не знаю. Все одно воно якось, ну от у Монобанка є простір, але якось мені, на мою думку, вони не дуже гарно його використовують. А поки на цьому закінчуємо, пишіть в коментарі, якщо бажаєте, щоб я розібрав ваш дизайн. В наступній серії цього формату спробую поділитися ще цікавими спостереженнями над роботами інших дизайнерів або над іншими продуктами. Дякую за перегляд, підписуйтесь та ставте вподобайки. І нагадую, що на каналі вже є достатня кількість корисного контенту, який ви можете переглядати безкоштовно. До зустрічі!